Доторкнутися до дива до Херсонського святодухівського кафедрального собору з Одеси на другий день трійці. За традицією прибула чудотворна Касперівська ікона Божої Матері. Сотні херсонських вірян з дев'ятої ранку чекали на можливість побачити, а потім доторкнутися до образу. Вшанування ікони розпочалось всезагальною молитвою. Різрісні бісе Боже, і, і посіті вінограсі у тверді. Его же насади, ясница твоя. Уже много лет есть традиция в день престольного праздника нашего Святодуховского кафедрального собора. Икона прибывает из города Одессы, находится здесь три дня. И все херсонцы имеют возможность приложиться к этому чудотворному образу, помолиться, попросить у Царицы Небесной все, что нужно для душ наших. Хто деткам здоров'я, хто родителям терпіння, хто може бути і в каких-то нуждах матеріальних теж поддержку. Касперівська ікона Божої Матері родом з Херсонщини із села Касперівки. Сьогодні це Кизомис. Але під час блокади Одеси британським флотом у ході кримської війни ікону перевезли до Одеси. І вона проявила свої чудодійні можливості. Захистила місто від розгрому, після чого її там і залишили. До Херсона ж ікону привозять ще 90-х років минулого століття. Когда-то вона була обичний домашній. иконой э, в семье Касперовых. И вот э, заметили, что она просветлела, то есть э, ее лик изменился из темной, закопченной, она стала светлой. И потом стали происходить чудеса, то есть с одним человеком, с другим, с третьим. Естественно, это были люди верующие, которые накануне молились перед этой иконой. И постепенно как бы, народ э, понял, что именно Матерь Божья Через свій образ являє таку милость. Херсонка Сусана говорить, що вже далеко не вперше приходить до собору попрохати у Касперської ікони Божої матері допомоги. Запевняє, її чудодійні сили відчула не лише на власному здоров'ї. Минулого року ікона допомогла жінці розв'язати проблему спадку. Я отримала свої пол вдома. У нас була ссора з братом, і мій отчим віддав половину моєго вдома. отдал брату. И я написала письмо брату и пришла сюда, и я на икону положила в слезах письмо и сказала, сделай что-то, Господи. Очень скоро мы с братом помирились. І брата дав мені мою половину. Вже 10 років Галина прислуговує в соборі і завжди з радістю очікує на ікону, аби не тільки попросити, але й подякувати за те, що допомагає їй та її сім'ї. Вона завжди допомагає, всім допомагає. І мені я молюся за дітей, за внуків, за весь мир, за то, щоб було хорошо, щоб любов була між людьми, щоб ми жили в світі, як, ну, як положено нам Всім православним. Микола Гордієнко з малих років долучався до богослужіння в церкві, але просити допомоги у Касперівської ікони. Божої матері буде лише вдруге у житті. Буду просити, щоб все було добре в моїй сім'ї, у мене все було добре, щоб в нашій країні мир став. Херсонка Ольга прийшла до собору прохати викону добробуту не для себе або ж своєї родини. Вона молитиметься за благо нашої країни. Матері Боже, просимо її, щоб вона нас освободила від різних войн, взуміла власті тому що від власті много залежить. Касперівська ікона Божої Матері перебуває у Херсоні три дні. На завершення за традицією вулицями міста пройде хресний хід. Апогеєм стане хресний хід, ход, який пройде Херсоні 22 іюня. Це получається третій день перебування ікони. В 12 часов від Святодуховського кафедрального собора ми надіємося пройти по вулиці Прібраженської. Раніше це було декабриста по Федора Ушакова, Шакова, к храму всіх святих. Где ікона вже буде в Одес Анастасія Юрченко, Олександр Ларіонов, телеканал Херсон Плюс.